Розблокування автомагнітоли автомобілів Ford. Ось модель магнітоли шість тисяч C D. Часто трапляються випадки, коли демонтується акумулятор, або він розряджений, або знімалися клеми і заблокувався магнітофон. Його можна розкодувати, але потрібно знати код. Він не завжди є. Для того, щоб його знати, нам потрібно мати серійний номер магнітоли. Для того, щоб знати серійний номер магнітоли, є два шляхи. Перший – це демонтаж магнітоли. Там є етикетка, на якому, на якій є серійний номер. І другий шлях, він набагато простіший, це через комбінацію клавіш взнається серійний номер. Для цього ми зажимаємо клавішу один та шість на декілька секунд. Йде комбінація цифр, і остання комбінація – це буде наш серійний номер. Це наш є серійний номер магнітоли. Далі в інтернеті є програма, генератор кода. Скачуємо її, вводимо серійний номер, нажимаємо «Генерувати» і нам виводиться чотирьохзначне число, тобто код для даної магнітоли. Щоб ввести код, це чотирьохзначне число. Відповідно, чотири кнопки виходить в нас в послідовності від одиниці до чотирьох, це йде порядок чисел в кодові. Клавіша п'ять це у нас ідентично Enter або вводу. Коли ми згенерували код, це буде чотирьохзначне число. Для даної магнітоли це код виходить дев'яносто п'ятдесят один. І як ввести даний код? Нам зараз потрібно першу цифру ввести дев'ять. Для цього дев'ять разів нажимаємо на кнопку один.
дев'ять. Другою кнопкою ми вибираємо нуль, третьою п'ятірку, четвертою одиницю. І нажимаємо кнопку п'ять, це ввод. Все, автомагнітола розблокована. Далі настраємо радіостанції та час та дату.